Мої всім вітання. Турбот на городі додається, прибавляється не тільки прополочка, розсаду в основному висадили. І як бачите, значить, піде сьогодні в нас мова про капусточку і, звичайно, про білокрилку. Білокрилка просто нашестя, кого не запитаєш, і я навіть не думала, що вона тут є. Заглянула сьогодні на капусточку зранку, а там просто не передати, скільки її було. І використовувала я, як завжди, знаєте, в мене є відео різні, там були у мене, звичайно, реакція різна була на це відео, але повірте, не обманюю, що вже років 4 білокрилки я не мала на городі і не мала проблем. Тільки вона з'являлась, шланг, і великою струєю із шланга води, холодною водою, доволі холодною потрібно робити, просто обмиваємо в ранішні години. Білокрилки не було, як я вам говорю, 3 роки вже. Тільки вона з'являлась, така процедура, і вона й не появлялась. Що характерно сьогодні, звернула увагу. Ось на цій капусті ранній, яка вже така доволі гарненька, практично не було. Я її навіть і не обливала, тому що білокрилки тут не було. І ось 3 рядочки у мене своя розсада була також, я доволі рано її висівала і висаджувала, це агресор голландський, насіннячко було. Тут також було її зовсім-зовсім мало. І ще була інформація, що під агроволокном ніколи не буде білокрилки. Ось тому агроволокно іще дає перевагу при вирощуванні капусти. Як бачите, тут теж якісь там трошки є дірочки, ну взагалі чистесенька, чистесенька, нічого не поливала, нічого не кропила. Ні разу, жодного разу я її не підживлювала, не поливала, нічого. Посадила під курячки, накрили і все. Так, і зараз я вам хочу, я купила вже вчора для білокрилочки препарати, але ж не хочеться ось так під боком і мати цю хімію на городі. Тому, як завжди, робила до того, як я ось метод знала поливу, я брала просто ефірну олію. Тут у мене ефірна олія чайного дерева. Це саме дешеве, що було в аптеці, я знайшла, 58, здається, гривень вона коштує. На 10 літрів капель 20-25, миючий засіб. І ось такий ручний Як сказати, пульверизатор, так я заливала і просто, ось просто я її ось так купала, обливала, обливала. Як бачите, практично білокрилочка зараз і не летить. Ну, десь пару штучок відлетіло. Так треба повторити через інтервал днів 3-4. Ось зробити такий ще повторний і потім закріпляючий ефект краще іще повторити. Я бачу результат, скільки було білокрилки зранку, і зараз її трішечки, буквально трішечки є. Капусточка ожила. Сьогодні день не дуже жаркий. І в кого нема можливості, хто не хоче таким способом ось користуватися, тому покажу вам, що мені дали вчора в магазині насінневому, посовітували ось таких три препарати: Твікс, Теппекі і Темпо. Звичайно, і ще прилипач. В будь-якому порядку ви повинні з інтервалом в 4 дні по порядочку ось зробити три обробки капусти. Ви побачите, через який термін, якщо погода буде сприятлива, дощова, то більше не потрібно буде ніяку обробку робити. А якщо, то через місяць, через недільки три повторити. Так що будемо спостерігати, що буде із капустою. Я вам покажу, якщо допоможе ось моя просто ефірна олія, ви можете взяти будь-яку ефірну олію, можете накапати більше, буде більший ефект. І будемо спостерігати разом з вами за цією капусточкою, як вона буде себе вести. Хоча завтра вранці я обов'язково холодною водою я її знову-таки буду проходити. Ну, ось так, дякую за перегляд. Бажаю, щоб не було у вас ніяких шкідників на вашій капусті і взагалі на городі. А якщо вже є, то щоб ви боролися ефективно з ними. На цьому з вами прощаюся. Дякую за нових підписників. Дуже приємно, що люди підписуються і цікавляться сільським господарством. Чекаю на відгуки, можливо, запитання які. І дуже приємно, коли є вподобаєчки. До побачення, до побачення. Зінаїда Веселе, сільське життя.